На Кримській платформі у Києві уклали рішення, на яке чекали всі українці. Республіканці в США розкрили мирний план Дональда Трампа. У Києві відкрили рух на станції метро Деміївська, новий айфон та перші космічні туристи. Яким був цей тиждень для України та світу, розповімо вже за мить. одинадцятого вересня у Києві розпочався четвертий саміт Кримської платформи. До столиці прибули з візитом міжнародні партнери, дипломати та політики. Зокрема, прибули держсекретар США Блінкен, голова ем зе ес Британії Девід Лемі. Згодом стало відомо, що Британія дозволила бити своїми далекобійними ракетами Storm Shadow по території Росії. Напередодні західні ЗМІ повідомляли, що США також наближаються до такого рішення. Це могло стати реакцією на постачання в Росію балістичних ракет з Ірану. Наступного дня Київ також відвідали президенти Балтійських країн та провели двосторонні переговори з президентом Зеленським. У США відбулися перші дебати кандидатів у президенти – республіканця Дональда Трампа та демократки Камали Гарріс. Так, Трамп повторив тезу про необхідність припинити війну, але не сказав про перемогу України. Гарріс водночас відповіла, що Путін сидів би вже у Києві, якби Трамп був президентом. Від повторних дебатів Трамп відмовився, але найцікавішу тезу видав його віце-президент Джей Венс. Той розповів, яким може бути мирний план Трампа. Росія не повертає Україні території, а Україна відмовляється від вступу в НАТО в обмін на гарантії безпеки. Десь ми вже це бачили. У Смілі на Черкащині так званий кримінальний авторитет Вадим Долотенко побив військового та змусив його вибачатися через допис у Фейсбук. Поліція затримала Долотенка і розпочала кримінальне провадження за чотирма статтями. Серед них хуліганство, вимагання, а також незаконне зберігання зброї та наркотиків. Інвестиційна компанія французького мільярдера Ксав'є Ньєля придбала український оператор lifecell та провайдер «Воля». Депутата Куницького знову звинувачують у побитті киянина. Мережею розійшлося відео, де перехожий звинувачує нардепа у тому, що той дав йому копняка. Нагадаємо, раніше Куницького та депутата-втікача Дмитрука звинувачували у побитті військового в Києві. Колишній голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко отримав підозру через можливі зловживання під час ремонту доріг. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому році фігуранти могли завищити вартість будівельних матеріалів на понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. У відкритий космос вперше вийшли космічні туристи. До місії SpaceX увійшли непрофесійні космонавти, серед них мільярдер Айзекман.
У Києві відкрили меморіал пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. У заході взяли участь президент Зеленський та Олена Зеленська. У підручнику з української мови для сьомих класів виявили карту України без Криму. Після розголосу у мережі автори визнали свій недогляд та вибачились, а згодом відреагував і міністр освіти Лісовий, де заявив, що видавництво передрукує такі підручники за власний кошт. Apple представили новий iPhone шістнадцять та iPhone шістнадцять Pro. Вартість таких становить від восьмисот до тисячі ста доларів. Нові телефони матимуть функцію штучного інтелекту від Apple. У ніч на десяте вересня українські безпілотники масово атакували низку областей Росії. Вибухи лунали у Брянській, Московській, Тульській, Калузькій, Курській та інших областях. За інформацією РосМІ, використано сто сорок чотири безпілотники. У Києві відновили рух між станціями Либідська та Деміївська. Тепер синя гілка функціонує у звичайному режимі. Телеграм почав співпрацювати із французькою поліцією та передав деякі дані після арешту Павла Дурова, пишуть французькі ЗМІ. Зокрема, правоохоронці отримали від Телеграму інформацію щодо дитячої порнографії та педофілії, надавши дані про ймовірних підозрюваних. Армія Р Ф вдарила по цивільному вантажному судну у Чорному морі, повідомив Зеленський. На кораблі була пшениця для Єгипту. Постраждалих немає. Служба безпеки України затримала у Києві п'ятьох зловмисників, які виконували замовлення російських спецслужб. Вони підпалювали автомобілі З С У та залишали провокаційні листівки. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.